Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже хороша новина в тому, що по Криму, по Кримському мосту точніше, знову влупили. Це дуже прекрасна новина, тому що Кримський міст – це, по-перше, незаконна будова. По-друге, це будова, яка допомагає ворогам та окупантам переправляти зброю, Пе Зе Ер Ка, різного роду озброєння і бити ним по Україні. Бити по цивільних, бити по людях, бити по інфраструктурі. Тому це хороша новина. Я про це говорив. Буквально в понеділок, другого числа другого нуль шостого, я записував прогноз по областях, і мені на Крим дуже погані карти випали. І я сказав, що щось важливе і щось таке тяжке станеться. Особливо, скоріше за все, це буде пов'язане з мостом. Зараз я вам покажу цей фрагмент, можете самі перевірити. У мене на Ютубі це відео збережене. В понеділок я відео записав, а в вівторок по Кримському мосту, е, ну, не прилетіло, а його підірвали знизу, фундамент сам. Зараз покажу.
Карта болезни, карта скорби, карта траура, карта печалі, разочаровання. Погані карти тут ідуть, чотири карти негативні. Я би сказав, що цього тижня в Криму буде якийсь дуже жорсткий прильот, якась дуже сильна атака на Крим. Можливо, щось із мостом навіть пов'язане або з якоюсь важливою інфраструктурою. Бо по Криму карти такі жорсткі і погані випадають. Так що Крим, походу ми про Крим цього тижня дізнаємося щось цікаве, якусь новину. Так, добре.
Я ще колись давно говорив, що тому мостові залишилося небагато. І я не бачу майбутнього того моста. Тобто він все одно буде зруйнований повністю. І він повинен бути зруйнований, тому що цей міст – це, по суті, мостик смерті. Через цей міст женуть танки, зброю, Пе Зе Ер Ка і так далі і тому подібне. Для того, щоб бити по Україні і вбивати українців. Тому те, що він має бути зруйнований, це однозначно. І він буде зруйнований, згадайте мої слова. І дуже добре, що по ньому вдарили, це прекрасна новина. Цей міст має бути зруйнований задля безпеки всіх українців і задля безпеки України. Я хочу сказати, що от мені от особисто здається, чисто по своїх відчуттях, що тому мостові залишилося дуже небагато. Скоріше за все, цього року він зруйнується остаточно. І дай Боже, щоб так і було. Ну, у мене чомусь саме таке відчуття йде стосовно того моста. Так, тому от надіємося, віримо, що так воно і буде. Той міст має бути зруйнований. Остаточно. Для того, щоб українці жили спокійно. І щоб з території Крима не могли бомбити і е, драконити Україну та українців. Так що я вважаю, що це хороша новина. У мене перечуття хороші.
То спочатку спецоперація «Павутина», тепер Кримський міст. Взагалі цікаві переміни відбуваються, цікаві трансформації відбуваються зараз на даний момент. Ми за усім цим спостерігаємо, ми за усім цим дивимося активно і надіємося, що попереду тільки позитивне для України. Молимося, віримо та сподіваємось на краще. Бажаю вам всього хорошого, шановні глядачі, миру, благополуччя, захисту вищих сил. Всього доброго вам, побачимось!